Е, Вітаю, мене звати Копійка Роман, я займаюся розблокуванням Google Merchant Center. Часто задають цікаве питання, чи дійсно сайти на платформі Prom частіше за інші потрапляють в бан Merchant Center. Так, правда, але є нюанс, те, що їх кількість в принципі більша. Ось кількість магазинів на платформі Prom, ось у вас є статистика така, запитав у чата джі пі ті. От, близько тридцяти дев'яти тисяч, ну, умовно кажучи, порядка сорока відсотків від загальної кількості ринку. От. Але немає такої прив'язки, прям, що на промі е, якесь там упереджене ставлення модераторів і тому подібне. Е, є багато прикладів, коли на промівському сайті е, магазин оформлений як конфетка, ну, умовно кажучи, доведений до якогось ідеального стану. От, то тут залежить тільки від того, чи готові це все ви діло довести до нормального презентабельного вигляду. Якщо у вас виникли, виникло